Сьогодні в програмі робочий візит міністра оборони України Степана Полторака в Харків, тренувальний рейд у зоні АТО, український Іл сімдесят шість на навчаннях Альянсу.
Министр оборони України Степан Полторак побував із робочим візитом у Харкові. В першу чергу відвідав університет повітряних сил імені Івана Кожедуба, адже наступний рік буде роком розвитку та модернізації повітряних сил Збройних сил України. Очільник відомства представив особовому складу закладу нового керівника – генерал-майора Андрія Алімпієва. Адже, як наголошував міністр, очільники військових вишів повинні мати досвід бойових дій, а новопризначений начальник університету – льотчик першого класу. У зоні АТО виконував завдання з управління авіаційними підрозділами.
Величезне завдання, які стоять перед повітряними силами на наступний рік, з ними може справитись тільки людина в університеті, яка має практичний досвід, людина, яка спроможна виконувати ці завдання. Я хотів би ще раз привітати генерала Алімпієва з призначенням, і я переконаний в тому, що славетний навчальний заклад Університет повітряних сил буде достойно виконувати завдання по підготовці офіцерів для повітряних сил і задачі, яка стоять перед ними, перед вами, верніше, ви справитесь на оцінку відмінно.
Очільник відомства ознайомився із навчальним процесом та випробував сучасні тренажери, на яких готують майбутніх пілотів. Після чого відвідав поранених воїнів АТО у місцевому госпіталі. Міністр поспілкувався з бійцями, їхніми родинами та вручив військовослужбовцям відомчі нагороди й грошові премії.
Я хотел вас поздравить, что вы уже, как мне докладывает врач, идете на поправку. Хотел вам сказать большое спасибо за мужество и героизм, которое вы проявили на войне, за патриотизм, за то, что как настоящий мужчина не прятались за спины родных и близких, а стали в строй и пошли на защиту своей страны. Вы еще будете отмечены государственной наградой, но учитывая, что я сегодня работаю в Харькове, я принял решение наградить вас чем там, часами. Да, и десять тысяч гривен для поднятия настроения, а часы для того, чтобы вы смотрели время, когда быстрее выздоровеете и вернетесь домой.
Перевірив Степан Полторак і роботу служби тилу, адже саме харківські склади забезпечують одностроями вісімдесят відсотків наших підрозділів, що воюють у зоні АТО. Оглянув сховища з бронежилетами, шоломами та зимовою формою.
Смотрите, какие тут стельки. Вот видите, Это не те, которые, они, то есть, дают возможность не промокать обуви. Мы пробовали три часа в ведре с водой, и этот берез воду не пропускает. Вот если просто опустить его в ведро с водой, на протяжении трех часов он не пропитывается.
Міністр доручив тиловикам до п'ятнадцятого листопада забезпечити увесь особовий склад черевиками з високими берцями. А щоб не виникало проблем з отриманням форменого одягу, поставив завдання організувати роботу з підрозділами, аби служби тилу вчасно подавали заявки, а центр забезпечення терміново задовольняв потреби військовослужбовців. Мар'яна Маркевич, Час Ч.
Бійці двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади разом з однією із батальйонно-тактичних груп провели тренувальний рейд у зоні АТО.
Когда мы проходили, мы проводили разведку, перед колонной роты проходила разведка, разведывала обстановку. Если встречался противник, который превосходит наши силы, мы его просто обходили. Или запрашивали огонь артиллерии, чтобы уничтожить этого противника.
Під час навчання десантники відпрацювали ведення рейдових дій атакою «Сходу». Як наслідок було умовно знищено блокпост противника. Потому бездоріжжям на нових українських БТРах підрозділи вирушили у визначеному напрямку, захопили дамби і забезпечили прохід нашого контрнаступального угруповання.
Прошли порядка двадцати километров в одну сторону, отработали свои вопросы, но работать есть еще над чем.
Олександр Штупун, Віктор Гром, Марія Сальнік. Час Ч.
Військовослужбовці Збройних сил України завітали до дитячого садочка «Зірочка» у селі Луганське, що на Донеччині. Приїхали не з порожніми руками, привезли дітям солодощі та іграшки. Малеча віддячила їм за це гостинністю та невеличким концертом.
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, люба стежка і ти, тут живе я і ти.
У мирний час тут було сімдесят п'ять вихованців, сьогодні ж удвічі менше. Садочок неодноразово потрапляв під обстріли бойовиків. Пошкоджену будівлю відновлювали бійці тридцятої окремої механізованої бригади, батьки та працівники дошкільного закладу.
Працівники приклали максимум зусиль, щоб дошкільний заклад виглядав так, як це було до війни. Все фарбували, вимивали, чистили, ремонтували, щоб дітки змогли прийти, щоб їм було тут комфортно.
Нині у цій місцевості перемир'я, та діти добре пам'ятають гуркіт канонад і досі здригаються від кожного гучного звуку.
Було дуже страшно, діти плачуть, шок у дітей, всі бояться вже цих підвалів і тільки досі десь почується якийсь гуркіт, навіть виделка, коли впаде, діти ще присідають, пригибаються.
Стріляли И мы в подвал прятались.
Нині малеча та батьки мріють, щоб настав остаточний мир, і вони знову змогли стати повноцінними жителями неподільної України, а не людьми із сірої зони. Марія Сальнік, Віктор Гром, Час Ч.
Військово-транспортний літак Іл сімдесят шість повернувся в Україну. Протягом дев'яти днів наш екіпаж брав участь у навчаннях НАТО.
Завдання були, виконувались на територіях Італії, Іспанії, Португалії. Дуже багато військових баз було задіяно.
Trident Juncture дві тисячі п'ятнадцять – найбільші та найамбітніші навчання Альянсу за останні десятиріччя. На них свою бойову майстерність відточували близько тридцяти восьми тисяч військовослужбовців із тридцяти країн світу. Тренування покликані продемонструвати підвищений рівень боєготовності НАТО і здатності реагувати на нові безпекові виклики.
В цілому було не дуже складні завдання. Ми виконували транспортні перевезення, забезпечення передислокації військ.
Система військової підготовки Північно-Атлантичного альянсу дещо відрізняється від вітчизняної. Втім, наші льотчики з поставленими завданнями впоралися.
Ми не побачили ніякої різниці в нашій підготовці. Тому що коли ти виконуєш конкретні завдання, то всі умовності, які щодо підготовки, як кого вчили, воно все відходить на другий план, а настає час конкретним умінням. Було бажання з нашої сторони зробити все якнайкраще, і хочеться відмітити, що з боку штабів НАТО і офіцерів, ті, які з нами співпрацювали, було дуже велике бажання допомогти, забезпечити. І я скажу, вони радо вітали нас, участь українського Іл сімдесят шість в цих навчаннях.
На жаль, через напружену ситуацію в країні тренування пройшов лише український екіпаж. Проте організатори сподіваються, що наступного разу до навчань долучаться і наші десантники.
Десантники з країн НАТО дуже хотіли би спробувати десантуватись з парашутом з нашого літака, але для цього потрібні наші парашути і, відповідно, наші десантники.
Навчання Trident Juncture ще тривають, проте українські військові вже встигли показати всьому світові, що вони надійні партнери. Володимир Кухарський, Євгеній Солодовнік, Час Ч.
Артилерія в сучасній війні – грізна і потужна сила, але такою вона стає лише під орудою рішучого, освіченого та тактично грамотного командира. Знають це львівські курсанти-артилеристи, які вже другий тиждень на полігоні вправляються у фаховій майстерності. Разом з курсантами досвідчені викладачі, учасники бойових дій на Донбасі. Вони знають, на що особливо потрібно звернути увагу під час навчання і які помилки можуть коштувати життя в бою.
Зато ми взяли те, що, по-перше, не стоїмо на місці, постійний маневр, постійний вогонь, постійно увага до засобів розвідки противника, це і безпілотники, це і радіоелектронна боротьба, постійна е, готовність до дій під час обстрілу противником, постійна готовність до виявлення мінно-вибухових предметів, постійна готовність до встановлення своїх, постійна самооборона і охорона.
Другокурсники виконують вогневі завдання, використовуючи вісімдесятидвоміліметрові міномети «Васильок». Умовного противника курсанти знищують за допомогою напівпрямого наведення. В зоні АТО цей метод неодноразово доводив свою високу ефективність.
Е, Таку вправу ми не виконували, вона була як е, недоцільна. А зараз досвід АТО показує, що найчастіше мінометники якраз і ведуть вогонь напівпрямим наведенням для знищення противника. Е, Тому ввели таку вправу, і безпосередньо позаду мене зараз проходить заняття з виконання саме цієї вправи.
Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Віталій Рудковський, Сергій Жуковський. Час Ч.